Діти, доброго дня! Зараз у нас з вами урок української мови, тож приготуйте ручку і зошит в косу лінію. Погляньте на екран. Перед вами ось такий малюнок. Роздивіться його і скажіть, яка пора доби зображена зліва, а яка пора доби зображена справа? І так, зліва це у нас день, а справа так, ніч. День і ніч. Ці слова за значенням будуть абсолютно різні, протилежні. На попередньому занятті ви дивилися відео про протилежні слова. Тобто це слова, які мають зовсім різне значення. І називаються вони антоніми, от як день і ніч. І так ми зараз повторимо з вами, що ж це за слова. Протилежні за значенням слова називаються, діти, ще антоніми. Прочитаємо, що ж таке антоніми. Це протилежні за значенням слова. От як день і ніч. Наприклад, чорне, а протилежне буде слово біле. Давайте з вами відшукаємо протилежні слова і з'єднаємо їх з правою і лівою частинкою. І так, перше слово день, і ви вже підібрали, роздивіться, яке слово ви підібрали. Так, слово ніч, звичайно. Правда, а протилежне буде відшукуйте. І так, яке ви підібрали? Кривда. Село, а протилежне буде місто, правильно. Питання, а протилежне йому? Так, слово відповідь. Зима, а протилежне йому літо. І останнє щастя, а протилежне йому буде горе. Або ще кажуть біда. І так ми відшукували протилежні слова за значенням. І називаються вони антоніми. Сьогодні ж, діти, ми поговоримо про інші слова, які зараз ви дізнаєтесь. Спочатку відгадайте загадку. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. І в нас вона одна єдина. Це наша славна, здогадалися? Так, Україна. Подивіться, слово Україна. У загадці є слово, яке можна замінити слово Україна. Відшукайте його.
Перегляньте ще раз очима загадку і відшукайте, яким словом можна ще сказати замість слова Україна. Знайшли? Так, діти, це батьківщина. Слово Україна можна замінити словом батьківщина. Діти, слова, які схожі між собою за значенням або заміняють один одного, називаються синонімами. Тож ми сьогодні поговоримо про слова, які близькі за своїм значенням. Отже, батьківщина, Україна – це слова, які близькі за значенням. А от як можна ще сказати на слово Україна, крім батьківщина? Як можна ще сказати? Так, діти, замість Україна, батьківщина, можна ще сказати рідний край, рідна сторона, наша країна, вітчизна. Зверніть увагу, що слово батьківщина, Україна і слово вітчизна – це слова власні назви. І написані вони як? Подивіться, з якої літери? Так, з великої літери завжди, де б вони в реченні не стояли, чи на початку, чи в середині, чи в кінці. Це власні назви. Вони завжди будуть писатися з великої літери. Давайте ще раз їх прочитаємо. Батьківщина, Україна і останнє ось це слово вітчизна. І так, оці всі слова, якими ми замінили слово Україна, діти, називаються слова близькі за значенням. Повторіть, слова близькі за значенням. І так, йдемо далі. Подивіться, перед вами дорога, по якій їдуть машини. На слово «дорога» можна ще сказати шлях, путь, шосе, траса, магістраль, автострада. І всі вони будуть мати одне й те саме значення. Значення дороги, по якій ходять або їздять автомобілі. Подивіться ось на будиночок. Це будинок або хата. На слово хата можна ще сказати дім, хатинка, халупа, помешкання, оселя, кам'яниця, якщо з каміння побудовано. Але ці всі слова будуть мати одне й те саме значення хати, будинку. Отже, слова деякі можуть по-різному писатися, але значення те саме. Дивіться, хата і дім.
Пишуться ці два слова зовсім по-різному, але значення одне й те саме, значення хати. Тобто ці слова називаються слова близькі за значенням. Повторіть, слова близькі за значенням. Послухайте <clears throat> речення і скажете мені, про кого це речення. Спочатку Андрійко крокував швидко, згодом уже плентався, а під кінець ледве теліпався від втоми. Про кого це речення? Так, про хлопчика Андрійка. Що робив хлопчик? Так, він ішов, але ішов він повільно, бо втомився. Подивіться, перше слово крокував у значенні ішов. Але пізніше, коли він ще йшов, то він що зробив? Подивіться, прочитаємо це слово, яке я показую. Плентався. Але плентався – це теж він ще ішов, хоч і повільно, але теж те саме значення. Крокував, тобто ішов, плентався – теж ішов. А далі, дивіться, в самому кінці він уже дуже втомився і що робив? Теліпався. Так кажуть, коли дуже-дуже повільно людина йде, коли дуже втомлена, і кажуть, от десь там ззаду теліпається, тобто дуже повільно йде від втоми. Але слово теліпався у цьому реченні теж означає ішов, просто дуже повільно. Прочитаємо підкреслені слова. Крокував, плентався, теліпався. У якому значенні ці слова вжиті в цьому реченні? Хлопчик що робив, одним словом? Так, він ішов в значенні іти, але дуже-дуже повільно. Це речення вам треба переписати в зошит від початку з великої букви С до крапочки, використовуючи всі розділові знаки, зверніть увагу, тут дві коми, тире, і підкресліть оці три слова. Слова близькі за значенням. Нажміть на паузу і перепишіть це речення. Так, діти, ідемо далі. Ви вже, мабуть, переписали. Якщо не встигли, то ще раз поверніться. І так продовжимо. У нас є ще одне речення. Послухайте.
Дівчинка не витримала й засміялась, а за нею захихотіли, зареготали, заіржали її друзі. Що робили усі дітки? Так, вони сміялися. Подивіться, перше слово засміялась. Дівчинка засміялася. В значенні сміх, сміятися. Але потім за нею її друзі що зробили? Прочитаємо ось це слово. Захихотіли. Потім вони що зробили? Зареготали, а в самому кінці заіржали. Діти, всі ці чотири слова в одному значенні. В значенні сміх, сміятися. Дітки сміялися. Але замість слова сміятися можна сказати і захихотіли, зареготали, заіржали, але це слова одного й того самого значення. Значення сміятися, сміх. Як називаються такі слова? Пригадайте. Близькі за значенням. І так, ще раз прочитаємо всі ці підкреслені слова. Разом. Засміялась, захихотіли, зареготали, заіржали. Це все слова близькі за значенням. Вони мають одне й те саме значення – сміятися від слова сміх. Це речення вам також треба переписати і підкреслити виділені слова, слова близькі за значенням. Нажміть на паузу і перепишіть у зошит. Так, я думаю, ви вже переписали, акуратненько олівцем підкреслили. І на завершення, діти, давайте ми з вами повторимо. Ми говорили з вами про слова близькі за значенням. Ось погляньте, ось тут близькі за значенням. Зараз я повернуся. Ай, не туди нажала. Зараз, діти, хвилиночку. Ось тут у нас були, дивіться. Слова близькі за значенням. Це слова, які мають схоже або однакове значення. Наприклад, Україна, батьківщина. Це одне й те саме значення, тобто наша рідна країна. Скажемо ще раз, слова близькі за значенням. Діти, я вам дякую за увагу. На цьому наш урок української мови закінчено. До побачення. Всього вам найкращого.